Це якісь різні профспілки чи різні підходи до вирішення справ. В чому суть?
Їх постійно змушують працювати понаднормово.
Але все-таки хочеться більш конкретики.
Вони проти, от ми проти, ви розумієте, це ж, це ж, це ж маразм.
Питання було вирішене.
Всі ж про це знають, ніхто про це не говорить.
Можна сказати, полюбовно.
Звучить трохи по-совєтськи, нудьговато.
Вітаю! В ефірі «Тиждень», з вами Володимир Пастушенко. І сьогодні говоримо про відносини трудових колективів із роботодавцями. Цікаво, але протягом багатьох років поспіль найдієвішим інструментом для врегулювання даного питання залишаються профспілки. Але що зробити, аби їх робота була максимально ефективною? Саме про це ми сьогодні і поговоримо із народним депутатом України Миколою Бабенком. Микола Вікторовичу, вітаю вас.
Доброго дня.
У багатьох білоцерківців ви вже давно, і скажу не безпідставно, асоціюєтеся як борець із несправедливістю та захисником е, прав людей. Це особливо стосується медичної галузі. Всі ми пам'ятаємо, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році ви з командою запобігли знищенню Білоцерківської міської лікарні номер один, боролися за збереження екстренки. Після позитивного вирішення цих питань колективи цих закладів до вас звернулися ще з одною новою проблемою – це низькою заробітною платою, яка не влаштовувала працівників. Можете більш детально розказати про цю ситуацію?
Ну, давайте ми розпочнемо все-таки з того, з чого розпочали ви. Профспілки. Знаєте, коли е, ми говоримо про профспілки, то, як правило, у нашого глядача повинно відразу ж з'явитися бажання, можливо, виключити телевізор чи перемкнутися. Чому? Тому що, ну, воно таке звучить трохи по-совєтськи, трохи нудьговато.
Нудне, нудне питання, так.
нудьговато. Тому для того, щоб зацікавити нашого глядача, ми повинні йому сказати, що а яку роль в житті Білої Церкви відіграли профспілки в невдавньому минулому.
От можливо це питання, от можливо це питання нудне і тому, що не розуміють суті його люди.
Да. Так от, я хочу сказати всім нашим прекрасним жителям нашого чудового міста, що якщо вони пам'ятають, наприклад, що декілька років тому, коли е, влада намагалася скоротити екстрену медичну допомогу в Білій Церкві, і Скажімо так, наприклад, на Білоцерківський регіон, тому що швидка Білої Церкви обслуговує не тільки Білу Церкву, але й Сквиру, і близлежащі населені пункти. От, наприклад, для Білоцерківського всього нашого регіону по нормативу необхідно, щоб одночасно на екстренки чергували тридцять бригад швидкої допомоги. Одночасно.
Як мінімум.
Це по нормативу. В їх взагалі було і залишається десять-дванадцять. Так от, а в той момент, коли дехто з медичних управлінців, які ще й сьогодні очолюють в Білій Церкві значну медичну установу, а про це ми будемо говорити, я переконаний, вже в наступних наших зустрічах. Так от, коли вони вирішили, що виявляється для Білої Церкви цих дванадцяти бригад то є забагато, і треба скоротити їх до семи або восьми. Для чого? Для того, щоб зменшити заробітну плату, зменшити все і перекинути цю заробітну плату на інший регіон, Броварський, для того, щоб була більшість коштів в тому регіоні на, фактично, на розкрадання. Так от, мені дуже приємно було те, що ви охарактеризували мене як борця, що ми багато чого зробили для міста, особливо в медичній сфері.
Ми просто констатували факт
Але, але, але найголовніше, що е, насправді борцями стали працівники екстреної медичної допомоги, які свого часу створили незалежну профспілку. І завдячуючи нашій співпраці з незалежною профспілкою, нам вдалося перевернути ситуацію і зробити так, що до Білої Церкви приїхав і прем'єр-міністр, і міністр охорони здоров'я, і тодішній очільник обласної державної адміністрації.
адміністрації.
Для того, щоб вирішити це питання, крім того, після цього всього був на державному рівні піднялося питання про те, що е, так звана капітаційна ставка – це ставка відшкодування екстреній медичній допомозі за окремих пацієнтів, так само за коронавірусних пацієнтів. Це все було переглянуто в масштабах всієї України. Чому? Тому що білоцерківські медики незалежної профспілки разом з нами підняли шум на всю країну. І міністр охорони здоров'я і прем'єр-міністр України власними очима побачили, що відбувається внизу. внизу. Що, да, питання було вирішене.
Питання було вирішене. Ви розказали дуже такий яскравий приклад. Але тепер давайте все-таки ми почали з того, щоб нашим глядачам було більш зрозуміло. То отже, для того, щоб глядачам було більш зрозуміло, то в чому ж саме суть процесу створення профспілки та підписання колективного договіру? Хто може цей шлях пройти?
Дивіться, давайте ми до колективного договору підійдемо трошки ще пізніше. Але Найголовніше, що ми всі повинні розуміти, що навіть в умовах війни сьогодні, коли е, країна, наша держава і все наше суспільство веде страшну боротьбу на виживання з тим східним монстром, який намагається фактично знищити нас, величезна кількість е, людей внутрі нашої держави е, користуються тим, що відбувається війна, суспільна е, свідомість переключилася на війну, і завдячуючи цьому нечисті на руку керівники, чиновники, особливо це продовжує стосуватися медичних закладів, закладів освіти, продовжують займатися своїм, е, своєю ганебною діяльністю.
Чиновники.
Е, війна не завадила, да.
Війна не завадила корупційним процесам
Наприклад, в одній із лікарень Білої Церкви е, на сьогоднішній день е, продовжується таке дискримінаційне поводження з молодшим медичним персоналом, з медсестрами, санітарками. Їх постійно змушують працювати понаднормово, не виплачуючи їм при цьому заробітну плату. І одночасно керівництво лікарні говорить про те, що немає грошей на заробітну плату, і водночасно витрачає ці кошти на, взагалі, на божевільні речі. От взагалі на божевільні. Тому профспілка є механізмом захисту, перш за все, працівників, їх прав е, на, на те, щоб захистити свої інтереси.
їх прав.
Крім того, е, профспілка є інструментом, фактично, який буде допомагати всім нам у встановленні в нашій державі громадянського суспільства і громадянського контролю, в тому числі і за діяльністю керівників бюджетних установ. Чому? Тому що е, коли ми приходимо на роботу, влаштовуємось, да, ми повинні розуміти, що ми приходимо і ми починаємо залежати від нашого керівництва, директора лікарні, школи, там, будь-якого підприємства. Ми від нього залежні, по суті. Да?
Угу.
І е, в своїй залежності ми розуміємо, що особливо це стосується бюджетних установ, він може творити з нами все, що завгодно, тому що ми, ми отримуємо заробітну плату, в будь-якому випадку він нас кличе, звільняє і все. Але профспілка, ми повинні розуміти, що насправді з точки зору і світового досвіду, і з точки зору українського законодавства, працівник а і роботодавець, вони, по суті, є рівноправними сторонами. Е, і працівник у захисті своїх прав має певні механізми для того, щоб гарантувати якусь собі мінімальну заробітну плату, для того, щоб не бути свавільно звільненим, для того, щоб мати компенсації від роботодавця за шкоду власному здоров'ю і багато-багато іншого. Наприклад, от ви згадали тільки що нашу першу лікарню. Да? З першої лікарні, ви знаєте, у нас багато років, особливо з міською владою, точилася дискусія. Спочатку розпочиналася з того, що частину відділень, які в нас знаходяться от в центрі, фактично хотіли закрити, знищити, все продати з молотка майно, да, і відправити лікарів.
Так. Закрити. Питань було багато.
Да, питань було багато, знову-таки піднявся персонал лікарні. Зупинили ми це питання. Це, це був перший етап, але другий етап ми створили там незалежну профспілку, яка повністю переглянула умови оплати праці медсестер, молодшого медичного персоналу. Е, і через профспілку їм вдалося врегулювати полюбовно такі питання з керівництвом лікарні, за яких, наприклад, вони будуть отримувати мінімальну заробітну плату, ту, яку вони бачать. І е, я дуже вдячний новому керівнику лікарні, який, на відміну від попереднього керівництва, не ставав на диби, е, не, не, не заважав, а дійсно пішов на зустріч своєму колективу.
Не заважав.
І нам, не, нам вдалося відстояти це питання без будь-яких судових спорів, без будь-чого іншого.
Можна сказати, полюбовно.
Полюбовно, да. І е, досвідчений керівник насправді розуміє, що нормальна атмосфера в його колективі є, да, да, на користь самому колективу.
На користь самому колективу.
Да. Е, саме тому я вважаю, що профспілки для Білої Церкви є в майбутньому, да й сьогодні, є одним із основних чинників, які будуть дозволяти встановленню нормального громадянського суспільства і контролю працівниками, за роботодавцями. Особливо це стосується бюджетної сфери. Ви знаєте, ми, я думаю, що треба проводити окремі передачі, як в бюджетних сферах Білої Церкви, наприклад, змушують людей здавати кошти в певні фонди. Всі ж про це знають, ніхто про це не говорить. Інші питання. Але люди повинні розуміти, лише об'єднавшись, покладаючись, можливо, на нашу допомогу, на допомогу наших юристів, можна буде відстоювати свої права та інтереси.
Микола Вікторович, погоджуюся, але я думаю, зараз по ту сторону екрану багато хто думає. Тю, а в нас теж є профспілка. І вже десятиліттями існує. Але права мої чомусь ніхто не захищає. Це якісь різні профспілки чи різні підходи до вирішення справ. В чому суть?
Суть в тому, що більшість профспілок, які ми маємо на сьогодні, нам дісталися внаслідок від Радянського Союзу. І той, в більшості своїй вони є недієвими профспілками.
Чому?
Наприклад, щоб ви розуміли, тому що, як правило, керівники, особливо бюджетних установ, розуміють, яку насправді владу має профспілка, і тому з самого початку, приходячи на робоче місце, що вони роблять? Вони або змушують колектив поміняти профспілкового керівника на того керівника, на якого вкаже керівник підприємства.
Керівництво. Угу.
Да? Щоб ви розуміли, наприклад, по Київській області, коли ми так само воювали за права, знову-таки, на достойну заробітну плату по екстреній медичній допомозі, тільки Білоцерківська незалежна профспілка воювала за ці права. В той час, як оті профспілки старі радянські, які залишилися нам е, в спадок, в тому числі Київська обласна профспілка медичних працівників, всі встали на сторону роботодавця і говорили про те, що ні, не потрібно медикам піднімати заробітну плату. Вони проти, от ми проти, розумієте, це ж, це ж, це ж маразм, що профспілка проти того, щоб піднімати заробітну плату власним членам. Да.
Працівникам, яких вони захищають.
Тому е, всім необхідно розуміти, що, що таке профспілка, справжня профспілка. Це дієвий механізм, в якому, в який люди вступають добровільно і в якому, власне, люди готові проявляти ініціативу, не покладаючись на керівників, на будь-що. Люди повинні бути готові відстаювати власний інтерес. От і все.
Тобто саме незалежна профспілка. А що зробити людям? От зараз вони знов сидять і задаються питанням, як досягти такого результату?
Дуже, дуже просто. Збираєтесь в лікарні п'ять чи в іншому закладі, в школі, садочку, підприємстві, комунальному підприємстві, зібралися в чотирьох, прийшли до нас у приймальню.
Чи на іншому закладі?
Ми підготуємо для вас типовий статут, допоможемо з реєстрацією, розкажемо, як діяти, що робити. І далі, після того, як профспілка буде зареєстрована, захочуть ці профспілкові ініціатори, ініціатори можуть працювати самі, можуть працювати з нашою допомогою юридичною, методологічною, організаційною, можуть за допомогою будь-яких інших організацій це робити. Але головне розпочати, головне не боятися і головне розуміти, що роботодавець, і особливо бюджетний роботодавець, боїться вас набагато більше і повинен боятися вас набагато більше, ніж ви боїтеся його.
Ну, мені здається, що дуже важливим все-таки елементом е, у створенні незалежної профспілки є саме підбір правильної кандидатури на голову профспілки.
Ну, звісно, ну, це ж кадри, як завжди, вирішують все. А, дійсно, це має бути людина ініціативна, системна, яка не боїться, але чесна, але потенційним керівникам профспілок я хочу сказати, наприклад, що згідно нашого діючого законодавства, жоден роботодавець не зможе вас звільнити, якщо ви є керівником профспілки.
Чесно.
Це можливо зробити тільки в разі, якщо таке звільнення буде погоджено, власне, самою профспілкою.
Угу.
Тобто є законодавча заборона на це.
Ну, уже приклади успішної, успішної боротьби на чолі з такими незалежними профспілками у Білій Церкві є. Зверталися до вас за допомогою представники інших закладів?
Зверталися і продовжують звертатися. І деякі заклади ми зараз е, готуємо вже документи. Я думаю, що буде, будуть у нас окремі, коли, коли організаційно все, все буде підготовлено, ми будемо виходити до суспільства, будемо представляти ці профспілки і будемо мотивувати, будемо мотивувати всіх білоцерківських працівників об'єднуватись, створювати профспілки і здійснювати громадський контроль, особливо в бюджетних установах за своїм керівництвом. Тому що, те, ну, наприклад, те, що найболючіше, ще особливо під час війни, медична сфера, ну це взагалі, це, ну, взагалі без коментарів. От просто без коментарів. Ми зараз займаємось деякими питаннями по білоцерківським міським лікарням, пов'язаним з фактичним розкраданням коштів. Я думаю, що коли ми пред'явимо суспільству і покажемо, що відбувається під час війни, ну це взагалі волосся стають на голові дибки, да.
Дибки.
Тому що, ну, розкрадання йде страшне.
Взагалі, наскільки може затягнутися цей процес створення нової профспілки? Це швидко.
Це, це, це достатньо простий процес.
З моменту прийняття рішення, проведення зборів це тиждень, півтора, два з нашої допомоги.
Тобто для того, щоб захистити свої права, особливо часу, то і...
Да. Інше питання, що потім вже діяльність профспілки і, і саме її спілкування вже з керівництвом, це вже може бути довгий процес, тому що, можливо, знадобиться укладення колективного трудового договору. Що таке колективний трудовий договір? Це коли ви всі, як працівники одного підприємства, приходите до роботодавця і кажете, що, шановний роботодавець, у нас на підприємстві немає колективного трудового договору, ти наймав нас індивідуально, а тепер у нас буде колективний трудовий договір, правила в якому вже будемо визнач...
До речі.
будеш, будеш визначати не ти, а будемо визначати ми з тобою спільно. І в цьому колективному договорі ми будемо передбачати, що мінімальна заробітна плата в нас має бути така-то, е, робочий день такий-то, вихідні такі-то і так далі. І це все робиться в колективному трудовому договорі, і е, роботодавець не може в тому відмовити.
Ну, я так розумію, що незалежна профспілка саме відрізняється від тих профспілок, до яких ми всі звикли, саме тим, що вона не підконтрольна керівнику.
Да, совершенно точно.
По ту сторону екрану, мабуть, все-таки залишилось багато людей, які ще сумніваються. Що би їм хотіли сказати і побажати?
Хотілося б, я не думаю, що багато вже хто сумнівається. Ми живемо в непростий час. Ми живемо в час великих випробувань. І я переконаний в тому, що саме зараз той час, коли кожен з нас повинен брати відповідальність в свої руки і робити максимально все для того, щоб ми нарешті почали розвиватися як нормальне суспільство. А профспілки у всьому цивілізованому світі є однією з основних е, е, засад для такого нормального громадянського суспільства.
Можна сказати, двигуном таким.
На рівні з політичними партіями, громадськими організаціями і так далі.
Якщо ми вже йдемо в Європу, то до неї йти треба правильно.
Да, да. Не, не, не як деякі через вікно намагаються лізти, а нормально через двері.
Микола Вікторовичу, але все-таки хочеться більш конкретики. Ну, заключивши новий колективний договір, чого досягли люди?
Ну, наприклад, на, на прикладі лікарні. Це конкретно. Це розмір, мінімальний розмір заробітної плати.
Збільшився.
Да, відповідно, є відповідний коефіцієнт, е, нижче якого е, не може нараховуватися заробітна плата.
Угу.
При, питання преміювання, питання відпочинку, питання е, пов'язані з наднормовими чергуваннями, е, питання відпусток. Це все дуже і дуже важливі питання, які вирішилися на рівні колективного трудового договору.
А от зараз дуже часто говорять про те, що проблеми от з виплатами цих ковідних коштів. Також можна врегулювати?
Так само, так само ковідні кошти, то, звісно.
Так само можна ці всі питання врегулювати.
Да.
Микола Вікторовичу, дякую вам, дякую за бесіду і головне за корисну інформацію, яка, я думаю, стане у пригоді дуже багатьом трудовим колективам нашого міста.
Дякую.
Можливо, комусь здасться, що сьогодні під час війни дана тема не актуальна і, знаєте, така собі якась порожня. Говорити начебто потрібно про більш якісь потрібні речі. Але корупція не зникла. На жаль, під час збройної агресії залишаються люди, які хочуть нажитися за рахунок інших. І саме незалежна профспілка – це отой дієвий шлях, отей останній крок, який захистить ваші права. Саме про це ми говорили із народним депутатом України Миколою Бабенко. А ми завершуємо нашу передачу. З вами був Володимир Пастушенко. Побачимось. Вдалого тижня.